Останній вибігає на ту, що збоку фішку, і біжить під кидок, щоб не було зупинки.
Роман Деркач – тренер юніорської збірної України з алтимат фризбі. Під час тренувань не просто спостерігає і дає вказівки, а й сам працює. І ще й встигає нагадати правила усім, хто не знав, що фризбі – це командний вид спорту.
Завдання одної команди пасами дойти до залікової зони інакшої команди і там зловити диск. Єдине, що не можна бігати з диском, відповідно, всі паси передаються тільки з місця, а всі решта рухаються як хочуть. І контакту немає між гравцями.
Роман Деркач розповідає, зібрати юнаків до складу юніорської команди вдалося вперше за 10 років.
Не було юніорської збірної, була одна, на один турнір вони виїжджали, знову ж таки чемпіонат Європи, але оце вже вперше за довгий такий період, коли виїжджає збірна Ю-20. Не було зміни поколінь, тобто якраз оце, тобто тоді якраз починався оце у Львові зароджуватись, оце такий більш шкільний алтимат, тобто в інших містах, і воно от зараз якби дійшло до такого моменту, коли є певна кількість людей, які якраз можуть виїхати і показати, представити Україну.
У Львові тренери впродовж 5 років проводять шкільні ліги з алтимат фризбі. Це 4 тури на рік, 2 у залі, 2 на газоні, за участі 200 дітей. Саме серед них обирали гравців до національної збірної.
Мене з моїм однокласником дуже спонтанно взяла в команду на шкільну лігу. Буквально у нас було від сили 3 тренування перед лігою, щоб дізнатися взагалі, що це за спорт і як кидати диск. Залишились ми вже на 4 роки. Це починалося з шкільних ліг, нас вибирали зі школи. Лариса Миронівна набрала, напевно, просто самих спортивних з класів. Це було щось нове, того, що я не бачив ніде, щоб хтось цим займався. Я перший раз про це почув. Так само мої друзі ніколи про це не чули. І якраз це, напевно, найбільше підкупляє.
Раз на місяць гравці збірної приїжджають до Львова на тренувальні збори. Крім цього, кожен готується у своєму місті. Львів'яни тренуються чи не щодня. У алтиматі, як і в кожному командному виді, потрібно награвати комбінації, тактичні дії, щоб краще розуміти один одного.
Так як ми зараз на газоні будемо грати, тому нам на вулиці зараз краще кидати, бо ми призвичаємось і багато нічого не треба, треба тільки напарника, диск і все. Дізнався, що наша команда, наша молодіжна може поїхати на такий турнір, я дуже зрадів, адже ми не часто можемо десь їздити зараз в такий час. Ну, але я думаю, що не тільки я зрадів, всі хлопці, всі зарядились, всі зараз працюють, стараються. Я більш як певний, що кожен з нас буде викладатись на всі 100 і пробувати витягнути максимум з цього турніру.
Чемпіонат Європи з алтимат фризбі відбуватиметься впродовж 3-9 серпня у Словаччині. Для юніорської збірної це перший офіційний міжнародний старт в історії. Алла Васьковська, Вадим Кальченко, телеканал «Перший західний».